Два короваї, дві труни. У Луцьку прощалися з полеглими військовими. В обласному центрі шитимуть брендовий одяг для людей з інвалідністю. Як ляльки-мотанки із Донеччини допомагатимуть волинським захисникам. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з криміналу. Поліцейський за вечерею застрелив сусіда. Трагедія трапилася ще двадцять п'ятого лютого минулого року в Ковелі. сорокарічний тоді ще працівник Ковельського районного управління поліції, будучи п'яним, вбив свого сусіда-однолітка. Трапилось це просто за вечерею. Чоловік вистрілив із табельного пістолета Макарова. Потерпілий помер у лікарні. Із лав поліції злочинця звільнили, а тепер засудили на одинадцять років за ґратами. Траурні дзвони сьогодні покликали лучан на похорони. В Свято-Троїцькому соборі попрощалися відразу із двома захисниками, життя яких обірвалося в бою з ворогом. Десятки лучан прийшли до домовин героїв Дмитра Домарецького та Сергія Козира. Обидва неодружені, обох чекали вдома матері. Більше у сюжеті. До Свято-Троїцького собору Луцька сходяться люди. Кожен зупиняється біля хрестів із прізвищами тих, чиї тіла лежать в закритих домовинах.
Племінника хоронив.
На домовині її племінника український прапор і коровай. Сергію Козару із села Шепель було тридцять сім років. Захищати Україну пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому. Був у полоні донецьких та луганських терористів. У двадцять третьому році волинянин взяв зброю до рук знову.
Він казав, каже, а хто піде? В нього дід був ветеран війни. Дід пройшов з першого дня війни до останнього. Але вернувся, був поранений три рази, але вернувся живий.
Живим, надіялись рідні, повернеться і Сергій. А надто, коли прийшла звістка, що чоловік пропав безвісти. Утім, сподівання матері й тітки військового не підтвердились. Сповістили, що чоловік повертається додому на щиті. Його життя обірвалось біля Новодарівки Запорізької області.
Він загинув разом з нашим Сергієм Куделею, а тільки Куделю поховали раніше на місці, а його самого. Але він загинув двадцять другого січня. То вже треті похорони в Шиплі будуть. Перший то мій син Гнатенко Іван, я його батько.
Небесне військо поповнив також військовий з Луцька Дмитро Домарецький. Захиснику України було двадцять п'ять років.
Файний хлопчик, ну добрий, Сусіди в Радишком живуть, я голова правління того будинку.
Слухняний, помагав, коли треба.
Слухняний, допомагав, слухав, такий хлопчина був добренький.
У цивільному житті Дмитро Думарецький працював на будівництві, на фронті кулеметником стрілецького відділення. Із війни його чекали сестра й мама. Майже два роки очікувань, і ось він повернувся. На жаль, в домовині. Дмитро загинув ще в травні двадцять другого року. До свого двадцятишестиріччя чоловік не дожив три дні. Це сталося біля Лиману на Донеччині.
Найкращий син. Найкращий син для мами і для всіх. Найкращий син.
Так нас полюбили, що не щадили себе. Так нас любили, що воліли краще померти, але щоб ми жили. От і сам Ісус Христос і каже: немає більшої любови, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх.
Лучанина Дмитра Думарецького поховали в секторі військових поховань на міському кладовищі в Гаразджі, а Сергія Козира із Шепеля на цвинтарі в його селі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родинам захисників. Вічна пам'ять героям. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. А далі історія порятунку ляльок-мотанок із Бахмута. Про неї стало відомо під час благодійного передвеликоднього марафону, який започаткували волонтери у Луцьку. Тепер ляльки, створені невідомими майстринями з Донеччини, допомагають заробити на необхідне для військових чотирнадцятої бригади. Більше про це і про тих, хто прийшов по мотанку, від моєї колеги Софії Мартинюк.
Я для себе очікувала, що він прийде з війни, і він буде мені носити, приїде на своїх ногах і він мені подарує букет. Я на це розраховувала, але, на жаль, ми возимо йому букети.
Пані Люба має шестеро дітей, велике господарство та складну долю, як і в багатьох жінок, чиї чоловіки не повернулися з війни. Але попри те, з дітьми прийшла у центр Луцька на благодійний марафон «Великдень зігріє душі», організований волонтерами юнацької бібліотеки. Тут і концерти, і ярмарок, і особливі ляльки-мотанки для охочих підтримати донатами чотирнадцятий мотострілецький батальйон.
Ці ляльки-мотанки були врятовані нашими захисниками із Бахмута. Розповідали, що хлопці просто побачили, що вони валяються біля якогось приміщення, вони їх поскладали акуратно в коробочки і три ящики привезли сюди. Це, ну, це просто неймовірно.
Мотанки, які привезли військові з знищеного Бахмута, волонтери розклали у бібліотеці. А тепер продаватимуть їх у різних локаціях, щоб назбирати гроші на необхідне для захисників. Кажуть, створені невідомими майстринями з Донеччини. Ляльки уже викликали великий інтерес.
Всі наші працівники і наші користувачі, які заходили, дивилися на ці ляльки-мотанки, і кожен знаходив якусь саме свою. І дуже цікаво, що вони були схожі на тих людей, або ну, Кожен вибирав собі потреби, які йому необхідні. Хтось хоче дитину, вибирав, там є такі ляльки-мотанки з лялечками, хтось з дітками, так якби, хтось хоче вийти заміж, вибрав собі ляльку-мотанку із фатою.
Купила мотанку і Любов Головчак, каже, завжди підтримує благодійництво для військових і привчає до цього дітей.
Катрусь, ходи сюди.
Це ваша найстарша?
Е, ні, це по рахунку друга. Бо найстарший хлопець шістнадцять років, а доньці п'ятнадцять. Вона навчається в військовому в ліцеї правознавчому.
Їхнього тата, захисника Євгена Головчака, немає вже майже два роки. Катруся, каже жінка, нагадує їй чоловіка, який повертався додому у військовій формі. Воювати він пішов за повісткою, сказав домашнім, що ховатися не збирається.
Йому було тридцять п'ять, а цього року мало виповнитись тридцять шість.
тридцять вісім доці.
Ой, було тридцять вісім, мало? Ого.
Да, вже татові мало бути тридцять вісім.
Жартома Люба каже, що тепер її робота – це діти та велике господарство. Вони мають свиней, курей, індиків та ще й працюють на землі.
Він мене все допомагає, бо Катруся їздить кожен день на навчання і вона при-, ну, не має можливості вдома більше часу проводити. А Станіслав, він навіть сапку в руки навіть бере, допомагає мені і цибулю робити, і ну, все. До, до свиней також він все допомагає, бо, бо він чоловік.
За кошти, які задонатила, зокрема, і сім'я Євгена Головчука, волонтери планують придбати ліхтарі на каски для бійців чотирнадцятої бригади. Благодійний марафон триває. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку шитимуть брендовий одяг для людей з інвалідністю. Місцева мешканка Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень на цю справу у жіночій бізнес-програмі «Відважна». Тетяна – засновниця брендів «Гора» та «Шиємо все». Отримані кошти жінка інвестувала у закупівлю матеріалів, розробку колекції та у працівників. Разом з командою Тетяна Клімук буде створювати одяг для людей з інвалідністю. Жінка прагне допомогти у вирішенні хоча б однієї проблеми тим, хто з війни вертається із травмами. Обіцяє, вбрання матиме стильний вигляд і буде зручним. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У селі на Володимирщині з хати роблять московську церкву. У пасажира автобуса знайшли марихуану. Луцькі бібліотеки мають понад пів тисячі новеньких видань, де взяли гроші на книжки.
Із хати роблять московську церкву. У селі Мишів, що на Володимирщині, прихильники У П Ц М П взялися будувати собі храм. Частина села вже чотири роки як перейшла до П Ц У, інша молиться у звичайному будинку в центрі села. Що кажуть місцеві про хату московського патріархату? Детальніше дивіться у сюжеті.
З простої хати роблять московську церкву. Мешканці Мишева, що на Володимирщині, бідкаються, що у селі може з'явитися храм У П Ц М П. Частина місцевої громади перейшла до П Ц У ще чотири роки тому. Поки оформили документи і буквально вибороли право служити в сільському храмі, минув аж рік. А от інші, які лишилися в лавах У П Ц М П, взялися проводити богослужіння у звичайній хаті. Священник переходити в П Ц У відмовився, мотивував, досі згадують в селі так.
То ж наша українська церква, що ви від нас хочете? Отака от відповідь чотири роки, і так вона є і по сьогодні.
Ще чотири роки тому люди у селі під час голосування за українську церкву поділилися.
І хто за українську церкву наліво, хто за московську направо. І нас оказалося, із всіх назбирали підписів понад двісті, а як прийшлося зразу, то виявилося десь до сорока чоловік, які сміливі були.
Храм громаді П Ц У хоч як не опиралися в У П Ц М П, все ж віддали. Хоча частину того, що жертвували церкві, парафіяни У П Ц М П таки позабирали.
Виносити з церкви те, що пожертвував, то є гріх, такого не допускається. Ну, але вони так прагнули хоч щось взяти собі, то ми їм зробили таке, щоб вони подумали, що вони роблять, а ми над ними посміялися трохи, як вони стали дещо виносити там. Ну, предметів з п'ятнадцять ми дали їм так. Воно нам не було так настільки вартісне. Ми знали, все придбаємо.
Того часу ті мишівці, які лишилися вірянами У П Ц М П, позносили церковні речі в одну хату і ходили туди, як до церкви. З часом поставили на хаті хрест, на подвір'ї дзвони, а навколо будинку залили фундамент, як під храм. Те все мишівці, які ходять в церкву П Ц У, сприймали спокійно, аж поки не почалася повномасштабна війна.
Вони в двадцять першому, мабуть, то році кругом тої хатки возвели фундамент, цоколь залили. Ну і якби молилися собі, ніхто їх не зачіпав, і вони нікого. Тут раптом почалася війна, на третьому році війни вони задумали будувати церкву. Хотіли, ми не дали.
Не дали. Це про те, як люди не пустили трактор, який одного дня під'їхав до хати церкви, поруч якої будівельні матеріали. Кажуть, вони проти того, що прихильники У П Ц М П, які підпорядковуються Росії, намагаються множити свої храми.
То неможливо, таке в голову не вкладається. Сьогодні гинуть, сьогодні понад тридцять, мабуть, то хлопців із Мишева воює, троє загинуло. От, і сьогодні московську церкву будувати. Мій зять теж на війні каже, то я тут воюю, а ви що там маєте?
Москалів пригрівати.
Навіщо ще друга церква, щоб вносити розлад в селі? Я рахую, хай би та сьогодні копійка йшла на того солдата, хай би ту зброю йому дали, тому солдату, хай би вони там всім забезпечили.
Українська церква має бути українська. Моя особиста позиція, я за все українське. Якщо українська церква, українська, а без М П, без тих букв.
Коли ми під'їхали до хати церкви, прихильники У П Ц М П були явно цьому не раді. Казали, що будують звичайну хату, хату з хрестом.
Ви тут будуєте свій будинок чи як?
То не мій будинок.
Свій будинок, так. Да.
А чого, а хрест зверху чому?
А хрест...
А зараз маємо право хоч що хочеш.
Слухайте, як прапора вчепили на церкву, ми до нього нічого не маємо права. Ну, вчепили, вчепили, хочу. Я хочу, хреста поставлю. Заборонений у нас хрест на Україні.
Який закон, що заборонив вже нашу церкву? По-перше, по-друге, тут не церква поки що.
Поки що, тобто будувати церкву таки планують? Як би там не було, відверто про це говорити не хочуть. Священик У П Ц М П, з яким намагалися зв'язатися, трубки від нас не брав. У селі ж кажуть, зараз будівництво призупинили.
Вже як запахло смаленим, то тоді він вже каже, той священник, чи як ми кажемо в селі в нас московський піп, от, я вже будую хату. Ну, по суті, в нього є документи на хату, на житловий будинок. Але той житловий будинок, цоколь зроблений в формі хреста, тобто заготовка під церкву.
Староста села підтвердила, що церкву власник земельної ділянки права будувати не має.
Будівництва як такого немає і наразі не буде. Того, що я говорила з цим священником, не знаю, правомірно, неправомірно на нього казати священник, ну, священник Московської церкви, і він казав, поки що будуватися не буде, а в нього документи є як приватна територія, це житловий будинок рахується згідно документів, будівельний паспорт на житловий будинок, ніяких документів на будівництво культової споруди у нього немає.
Віряни П Ц У у селі на чолі з настоятелем Миколаївської церкви, яка, до речі, є пам'яткою архітектури, подали заяву до сільради, аби прибрати московську церкву з села. Однак хочуть зробити це за законом.
Того і було написане звернення від нашої громади до голови О Т Г. Ми їздили, завезли звернення, зареєстрували. Якщо це не припиниться, то, скажімо так, наростає великий гнів людський. Чим воно завершиться, я не знаю. Поки прошу людей, щоб не чинили будь-яких насильницьких дій відносно тих людей, які там починають що то робити. Скажімо так, щоб люди ще більше не пересварились, а то ще й не побились в селі.
Питання має розглядати комісія Іваничівської сільради, куди входить, зокрема, і Мишів. Наша редакція новин і далі стежитиме за цією темою. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У пасажира автобуса знайшли марихуану. Це сталося уночі на пункті пропуску Ягодин. В багажі рейсового автобуса, що прямував у Польщу, службовий собака нанюхав наркотики. Як виявилось, шістдесятиоднорічний пасажир, житель Полтавщини, заховав у своєму наплічнику два згортки наркотичної трави, ймовірно, марихуани. Знайдене правоохоронці вилучили. Врятували життя. Волинські поліцейські під час патрулювання дороги у Копачівці Луцького району помітили велосипедиста, який нерухомо лежав на трасі. З'ясувалося, що той був п'яним і просто приліг відпочити. У темряві на нього міг наїхати будь-хто з водіїв. Патрульні відвели горе велосипедиста додому і на майбутнє залишили йому світловідбивальні елементи. У бібліотеках Луцької громади новинки. За кошти міського бюджету придбали понад шістсот книг, як українських, так і іноземних письменників. Купували за запитами читачів бібліотек. В основному це твори сучасних письменників, художня література, зокрема книги Світлани Талан, Ярини Вовк, Дарини Гнатко, Василя Карп'юка та інших. Також отримали пригодницькі, історико-пізнавальні та книги для найменших читачів. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!